Нерухомість чи фондовий ринок? Часто зараз скрізь ви бачите X200, X100, давайте разом заробимо. І найчастіше такі високі доходності не дає нерухомість. Нерухомість – це більш стабільний актив. Це актив зрозумілий, дуже давній, історично обумовлений, який нам всім близький і, в принципі, для цього не потрібні якісь особливі знання для того, щоб заробляти на нерухомості. Я Valeriya Obal, фінансовий консультант, фінансовий коуч, психолог. Сьогодні хочу провести невеличке інтерв'ю стосовно нерухомості, поговорити саме про це. У мене є ряд питань, на які я хочу відповісти, щоб трошечки цю тему розкрити і зробити для вас більш цікавою та зрозумілою. Нерухомість – це найбільш зрозумілий, найбільш ясний, доступний інструмент. Ми гарно розуміємо, що таке квартира, ми бачимо це. Нерухомість особлива своєю фінансовою стабільністю і нерухомість зрозуміла своєю наявністю. Хоча є різні види заробітку на нерухомості, але нерухомість до сих пір, ще з давніх часів, є одним із найбільш привабливих інвестиційних інструментів. По-перше, нерухомість, вона для нас близька, тому що її можна фізично побачити. Так? Навіть якщо це якийсь проект, який тільки запланований, і ви не бачите ще там будівлі або офісного центру, вона буде. І тому в нас психологічно бар'єр стосовно того, що це не можна фізично побачити, він пропадає, тому що інвестиційний момент саме фізичної наявності, він дуже важливий. На відміну від акцій, наприклад, які не можна фізично там відчути, побачити і так далі. Наступний момент, чому нерухомість – це відносно стабільний заробіток. Так, він невеликий. Ви не побачите в нерухомості заробітку X200, X300, ну і так далі, тому що інвестиції в нерухомість найчастіше дають дохід від 5 до 10%. Було опитування, і більшість людей так і відповіли. Тому абсолютно зрозуміло, який дохід ти будеш отримувати з нерухомості. Наступний момент, чому також важливо, це якийсь крок в майбутнє. Коли ми інвестуємо в нерухомість, ми собі уявляємо, фантазуємо, що це буде для моїх дітей, або це мені на старість, на пенсію, ну і так далі. Тобто ми створюємо певну ілюзію, а може і не ілюзію, а факт того, що це достатньо безпечний і важливий для мене інструмент. Ну і також обирають нерухомість, тому що вона дає щомісячні доходи. По-різному, звичайно, бувають різні стратегії заробітку, але найчастіше обирається стратегія, коли Це там оренда квартири однокімнатної в центрі міста, тому що такі речі взагалі називають навіть на ринку нерухомості гарячі пиріжки, тому що однокімнатну квартиру в центрі міста ви найчастіше завжди здасте і легко продасте. Моя історія інвестицій в нерухомість. Ну, це цікаве питання, оскільки воно має декілька етапів. Напевно, починається воно ще з маленького дитинства. Я з сім'ї бізнесменів, того, в принципі, в нас інвестували в нерухомість, оскільки коли йшов певний виторг, так, ці гроші, які зберігалися, їх найчастіше кудись, звичайно, інвестували. І перший інструмент, найбільш доступний тоді, це була нерухомість. І заробляли на той момент в чому? В оренді, в перепродажі, прості, скажімо так, методи заробітку на нерухомості. І я, як маленька дитина, звичайно, була в цьому всьому. Тобто, можна сказати, що я в цьому виросла. Потім вже трошечки, коли я ставала старшою, мені давали математичні задачі. Я часто про це говорю також в своєму блозі, коли ви піднімаєте фінансову грамотність дітей, як це робити? Давати дітям фінансові задачі. Тобто мені казали, ось є така сума X, давай ми її розподілимо, як би ти зробила? Ну і я як дитина там обирала певні інвестиційні стратегії, як зараз назвати. Так, тоді я просто пропонувала варіанти. І спостерігала, які варіанти приймаються, які ні. Ну і так. Потім великим етапом в моїй кар'єрі була робота в компанії DTZ, зараз це Cushman і Wakefield. В Києві, на жаль, їх вже немає, вони закрилися, але по всьому світу це міжнародна компанія, яка пов'язана з нерухомістю. І тоді я працювала саме на міжнародному ринку нерухомості. Ми розглядали інвестиції вже з різних моментів, з моменту аналізу, з моменту оцінки, з моменту аудиту. Тобто ми розглядали ринок там і України, різних областей, ринок світу. І я бачила, як це відбувається вже по міжнародним стандартам. Ось того любов моя до нерухомості, вона, в принципі, має достатньо довгу історію. І я формувалась, напевно, сама як інвестор. Цей інвестиційний інструмент мені подобається. Моя інвестиційна стратегія – це не гнатися за великими доходами. Моя інвестиційна стратегія – це стабільність. Моя інвестиційна стратегія – це зрозумілість. І мої знання, які я отримала, це певний метод проб і помилок. Чому я часто кажу своїм клієнтам, що беріть ці знання, це вже більше 10 років досвіду, які я отримувала не тільки на гарних прикладах, а, на жаль, і на поганих. Тому завжди краще брати чийсь досвід і на ньому, як кажуть зараз, знайти хвилю і до неї приєднатися, аніж створювати цунамі так, з нічого. Основні моменти інвестицій в нерухомість, які б я виділила. Перше – це аналіз ринку.
Найпростіше – це ви відкриваєте сайти, де продається, здається нерухомість, в місті, де ви хочете купити нерухомість, наприклад, і дивитеся пропозицію, і краще відкривати завжди на карті, щоб бачити візуально, так, яка частина міста там чи країни пропонується. Другий момент – це дохідність. Я хочу помістити ось тут формулу дохідності, так, щоб було простіше, пояснюю. Так, ми беремо дохідність в місяць нерухомості, наприклад, там беремо умовно оренда квартири, так, чи оренда офісу, множимо це на 12, оскільки дохідність – це завжди річна, вона оцінюється в річному еквіваленті. Множимо на 12, віднімаємо податок або на цьому етапі, або вже в кінці, і ділимо на вартість нерухомості. І так ви отримуєте певний процент. Ще потім помножити на 100 для того, щоб було легше зрозуміти, так, і ви отримуєте процент. Найчастіше для нерухомості це 5-7%, 10% – це шикарна інвестиція, якщо у вас вийшло знайти такий, там, оцінити такий об'єкт і здати його. Зараз деякі девелопери пропонують 15%. Я чула на готельну нерухомість, я не інвестую в готельну нерухомість поки що, але, можливо, також це існує. Але, знову ж таки, це буде 5-10% в середньому. Ще момент, який дуже важливий, коли ви обираєте об'єкт нерухомості, об'єкт інвестицій, це девелопер. Хто будує? Це, скажімо так, основа, місце, де будується. Як оцінити девелопера? Ви дивитесь, що він вже побудував. Якщо девелопер роздутий, це історія, яка була в Укрбуді. Коли я дивилась, як Укрбуд будує будівництва, там, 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 збирає гроші, це вже був такий роздутий мильний шар. І це було зрозуміло, що рано чи пізно буде крах. Ну і крах наступив. Тому, якщо ви бачите, що девелопер дуже великий, багато всього будує, завершеного будівництва мало, варто замислитись, чи варто мені туди вкладати. Знову ж таки, ми оцінюємо девелопера по таким показникам, де він будує, чи є об'єкти вже завершені, наскільки швидко він будує, чи є затримки, хто приймає участь в уставному фонді і так далі. Тобто, чи це девелопер суто domestic, суто місцевий, чи це девелопер з іноземними інвестиціями. Тобто ці всі моменти дуже важливі. Це як обирати партнера, треба дивитися з різних сторін, знаєте. Ось, ну десь так. Момент, який я сказала, де знаходиться нерухомість. Також дуже важливо, обирайте завжди місця, де нерухомості мало. Якщо ви бачите багато пропозицій на тому чи іншому місці, це означає, що ринок пропозицій більше, ніж ринок попиту. Треба обирати там, де мало пропозицій. Якщо є можливість самому приїхати, подивитися, відчути себе клієнтом, поставити себе на місце клієнта. Якби я знімала квартиру, якби я знімала офіс, чи зняла би я його тут? Ну, такі моменти, я б сказала, напевно, основні. Не закохуватися в об'єкти, обирати об'єкт тверезо, давати собі час подумати, проаналізувати, дивитися на математику, Якщо об'єкт дає невисоку дохідність, але ви бачите в ньому потенціал, клас, беріть цей об'єкт. Якщо об'єкт дає величезну дохідність, але ви розумієте, що потенціалу там немає, краще прийняти свою, скажімо так, думку чи своє рішення на рахунок менш дохідного, але більш стабільного об'єкту. Знову ж таки, залежить від вашої стратегії. Я, наприклад, старі об'єкти не дуже люблю і вважаю, що старе треба оновлювати, тому що ми всі хочемо нового. Чи ви хочете ви носити, наприклад, сукню, яка вже старомодна? Напевно, ні. Чи хочете ви їздити на старій машині, яка розвалюється? Напевно, ні. Ну, десь так само і в нерухомості. Всі хочуть нового, сучасного, з новими технологіями, ну і так далі. Тому я вас заохочую більше дивитися на нове. Інвестиційний портфель. Я роблю, до речі, розбори інвестиційного портфелю. Це цікава сесія, вона така дуже математично-аналітична, але вона вам дає наглядну видимість ваших фінансів. Пропоную завжди інвестиційний портфель ділити, не вкладати всі гроші в один актив. Хай у вас буде, наприклад, ми беремо 100% портфелю. Завжди частина – це подушка безпеки. Завжди. Ніколи не забувайте про подушку безпеки, тому що інвестиції – це завжди ризик. В будь-якому разі це ризик. Тому завжди подушка безпеки. Вона може бути на депозиті або в крайньому випадку хоча б в готівковому вигляді. Другий момент, там процент, який у вас залишається, хто залишає на подушку там 10%, хто скільки. Потім ми ділимо. Якщо ви обираєте інвестувати лише в нерухомість, тоді також діліть суму, наприклад, беремо там 200 тисяч доларів чи 100 тисяч доларів, умовно ділимо, щоб якась частина повинна бути на об'єкті, який вже готовий, вже може здаватися і давати вам дохід. Не вкладайте 100% портфеля в будівництво, тому що ви заморажуєте ці гроші на якийсь час. Тому в будь-якому разі ми беремо там 25-30% на об'єкт, який вже готовий, може вже здаватися. Потім ми беремо якийсь об'єкт, який на підході, грубо кажучи, там, де буде заморожування грошей там, на рік чи там, на півроку. І потім там іншу частину ви можете вкладати в нерухомість, яка там будується або планується до будівлі, тому що ці активи, вони, звичайно, будуть більш прибутковими. Коли ви вкладаєте в будівництво, яке починається, у вас є вірогідність, що ціна виросте. Хоча, наприклад, у нас був кейс в Україні, коли ціна продажу була менша, ніж ціна, яку ми платили до початку будівництва. Тому я завжди вважаю, що частина повинна бути вже в тій нерухомості, яка може здаватися, оскільки нерухомість там і взагалі інвестиції – це ризик. Але крім того, що це ризик, це також дохід. Тому розподіляйте свій портфель, не валіть всі гроші в один об'єкт. Хай це буде два об'єкта. Або, може, краще там певну суму покласти на депозит, заробляти на депозиті і вкладати частково в певну нерухомість. Наприклад, зараз в Україні є такий Проект єОселя під низькі проценти. Якщо в вашій країні, де ви живете, є низькі проценти іпотечні, також використовуйте це. Тому що цей відсоток, який ви платите за іпотеку, він перекривається дохідністю. Особливо, якщо там це відсоток 3, 7 до 10%. Ви зберігаєте гроші від інфляції, так? Як мені казав один фінансовий аналітик, ти каже, фактично з інфляцією в ногу йдеш. Якщо сказати коротко, інвестиційний портфель ми завжди ділимо, завжди подушка, і потім ви розподіляєте ще на 2-3 об'єкти. Один з них повинен давати дохід вже, і там два наступних, чи там один, можливо, у вас вийде, це може вже бути там перспективний об'єкт, який буде давати дохід там через рік, через два. Закладуйте на ремонт півроку, як мінімум. Ремонт зараз дорожче, ніж нерухомість. Дуже часто таке буває, особливо в Україні. Нерухомість коштує дешевше, ніж ремонт. Ну, звичайно, дивлячись де, але закладуйте на те, що матеріали зараз дорожчі. Може, деколи варто купувати квартиру з ремонтом і доробити її, ніж починати з нуля. Також треба розраховувати. Тобто берете Excel або Mind-карту і розписуєте різні плюси і мінуси. Або приходите до мене на консультацію і поговоримо про це разом. Якщо грошей мало, як інвестувати в нерухомість? Дуже часте зараз питання. Приходять люди там чи задають мені питання, от в мене є, наприклад, 10 тисяч доларів або 50 тисяч доларів. Для інвестицій в нерухомість це є невисока сума, але ця сума достатня для першого внеску, наприклад, або для часткових інвестицій в нерухомість. Зараз є проекти, коли ви вкладаєте не в цілий об'єкт, а в якусь частину. І саме такі проекти можуть для вас стати цікавими, але треба гарно читати договір, тобто як ви можете потім, наприклад, продати свою частку в нерухомості і так далі. І також, якщо у вас є невелика сума, не вкладайте її всю в один об'єкт. В будь-якому разі частину відкладайте, наприклад, на депозит і частину вкладайте в частину нерухомості, тобто часткове інвестування. Або можна подивитися якісь інші міста. Однокімнатна квартира в центрі міста в будь-якому місті буде у вас здаватися. Не за такі гроші, як в столиці, наприклад, або не за такі гроші, як в якомусь дуже привабливому місті, але це той об'єкт, за який там можна не хвилюватися. 5 стислих порад стосовно інвестицій в нерухомість. Перше, рахуйте дохідність нерухомості. Друге, звертайте увагу, хто будує нерухомість, оцінюйте девелопера. Третє, звертайте увагу, де знаходиться нерухомість, тобто це місцевість, попит на нерухомість. Четверте, розраховуйте ступінь повернення нерухомості. Ці всі формули я додам вниз, тобто за скільки років у вас окупиться дана інвестиція.
І п'ята інвестиція повинна бути вам цікава. Ви повинні хотіти її купити. Якщо ви будете як клієнт зацікавлені в даній інвестиції, вам буде легше цю інвестицію здати або продати. Про актуальне. Останніх 2 роки, в принципі, з початку війни також ціни на нерухомість в Україні вони впали. Ціни на оренду підвищились, оскільки виріс долар, але в цілому в доларовому еквіваленті ціна оренди плюс-мінус та сама, трошки також нижча, ніж була до війни. Паралельно ми маємо сильний зріст цін на нерухомість в Європі. Тобто для того, щоб купити якийсь певний один об'єкт в Європі, треба продати 3, 4, деколи 5 об'єктів в Україні. Гарна зараз йде стратегія в Україні на підтримку місцевих інвесторів. Є оселя. Пропоную для тих, хто довго не хотів вкладатися або боявся. Тут можна не вкладати великі гроші, тобто в гривневий кредит, який надає держава, достатньо цікавий для покупців, не цікавий для інвесторів, але цікавий для покупців. І з того, що я зараз бачу, купляють в основному по єОселі. За готівку зараз купляють менше нерухомість, оскільки бояться розставатися з готівкою. Тому те, що ми бачимо зараз, Європа росте в ціні, Україна, на жаль, падає в ціні на нерухомість. Сильно зараз розвивається ринок таких об'єктів, як Балі, Дубаї, на різних островах будується нерухомість, тобто курортна нерухомість, оскільки сім'ї переїжджають, прям ті, хто особливо працюють онлайн, фрілансери переїжджають там, де зручно, тепло і так далі. Сильно роздутий ринок нерухомості. Я вважаю, що перед тим, як обирати, також треба дивитися на девелопера, хто будує, знову ті ж самі принципи, про які я вже не раз говорила. І про актуальне зараз: нерухомість продовжують купляти. Нерухомість – це все одно залишається одним із найбільш привабливих інвестиційних інструментів, тому що він багатофункціональний. Ви можете завжди здати, продати або самі заселитися. Якщо є діти, часто купують нерухомість, бо там для дітей, для внуків, там, ну і так далі. І ти її бачиш, вона фізично наявна. Багато є, скажімо так, плюсів нерухомості, чому обирають цей інвестиційний інструмент. Підсумовуючи це інтерв'ю, я хочу трошечки сказати про те, чим можу бути корисною вам саме я. Сьогодні в мене зранку був інвестиційний розбір з клієнткою. В неї там було своє запитання. Так? Ось є в мене така певна сума коштів, є проблема у видатках, тобто я трачу більше, ніж заробляю, дуже часта історія. І є проблема в тому, що є певний резерв, не знаю, як його оптимізувати. По результатам сесії ми вийшли на дохід вже більше на 20%. Тобто ми знайшли джерела доходу, про які вона навіть не замислювалася.
І результатом для людини є вже підвищення доходу і є вже цифра, на яку вона орієнтується. Це з найменшими своїми затратами. А якщо розібрати елементи, які вам дадуть дохід, прикладаючи зусилля, можна вийти на X2, на X3. Тому, спілкуючись з експертом і зі спеціалістом, ви часто знаходите відповіді саме в себе, тому що експерт вам не дасть відповідь, у експерта своє життя і свої результати. А у вас ваше життя і ваші відповіді. І часто, знаходячись в акваріумі, ми просто не бачимо варіантів. І бачачи сьогодні ресурс цієї клієнтки після консультації, я вийшла і тут в коридорі так зробила «Yes!», тому що я це зробила. І це моє досягнення як експерта, коли ти людину за одну сесію виводиш вже на плюс 20% свого доходу. Ну, десь так я вам можу бути корисна. Тому запрошую, підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в телеграм, слідкуйте за тими способами додаткового заробітку, які можуть бути корисні саме вам. І знімайте свої страхи, блоки, продовжуйте робити кроки. Якщо ви вирішили і нічого не зробили, ви зробили вигляд, що ви вирішили. Тому що коли дуже треба, коли півень клює, то дуже швиденько ми біжимо і робимо кроки. Тому результати – це кроки. Маленькі, невеличкі, але постійні, регулярні кроки.